Хочеш зі мною поборотися? То давай спробуй. Ході вже я сказав припиніть. Думаєш нас виключить? А так. Це, це все через твого капітана Кусто. Кусто. Сам винен. Ти його назвав хвальком і брехуном. Якби Кусто справді врятував Середземномор'я, то всі газети, газети і журнали про це написали б, і його обов'язково показали б по телевізору. цього б ніколи не було. Хочеш, я тобі розповім, що насправді сталося, поки ми тут сані. Його звали Дімітрій. Він знайшов нас на родосі і розповів, що його капітан наказав потопити човен, на борту якого було багато отруйних речовин. Дімітрій сподівався, що ще не запізно врятувати море. Корабель знаходився під водою уже два місяці. Арина Дарго представляет. За идеей Жака Ивакусто. Кусто. Адаптация Ива Паскале Жана Пеше. Композитор Клод Кастунгей. Режиссер Кислер. Фантастичні пригоди капітана Кусто. Апокаліпсис у морі. Сценарій Макса Маму і Жоржа Олів'є Носа. Це те судно, що ми шукаємо? Можливо, треба спуститися і все перевірити. Будьте обережними. Тут дуже сильно підводна течія. «Дракен Норс» — Це той корабель, що нам треба. Ви відчуваєте? він рухається. Це не дивно. Тут така течія. треба бути дуже обачними. Дімітрій був правий. Так просто такий корабель не потоне. Його було заміновано. Кубка покидьків. То що ризикнемо? Тільки не тут. Дуже небезпечно. Пропливемо з іншого боку. Ми закінчили дві перші сторінки. Ось риби, а ось гідролокатор, який виявляє корабель. Ліза малювала, а Фуміко писала текст. Я все відредагував. Все точно. А головне вражаюче. Вітаю, чудова робота. Хоч би вони нарешті принесли підводні фото. Ми б змогли почати третю сторінку. Сподіваюсь, ви її зробите не занадто страхітливою. Десь тут мають бути трюми. О, Господи, неймовірно. Ще серйозніше, ніж я думав. Сіль уже роз'їдає метал. На сьогодні досить. Піднімаємося. Корабель зачепився за підводну скелю. Сильна течія повільно підштовхує його в глибину. Скоро він зовсім упаде, і ми не зможемо нічого зробити. Може, вдасться його закріпити, хоч не надовго виграємо трохи часу. Морсе, а яка твоя думка? Закріпити ні неможливо. але якщо поставити кілька підпор у певних місцях, то можна уповільнити падіння. Треба спробувати. Ти будеш керувати. а ми піднімемо на борт кілька бочок, щоб Рейна проаналізувала, що там знаходиться. У нас лише три комбінезони. Будьмо дуже обережними таке враження, що йдеться про другий Чорнобиль. Морський Чорнобиль. Ти все правильно зрозумів. Жеронімо». Ні, ні, ні. Фаріде, Фаріде, слухай мене. Я помру, не помреш. Ти виживеш. Ми підніматимемося разом. Скажеш, як будеш готовий. Гаразд. Орсе можеш її піднімати. Зараз ми її відкриємо. Всіх, кому нема чого тут робити, прошу відійти. Але я сказала відійти. Ну добре. То що? Які дурні. Неможливо. Це тетраметиловий свинець. Досить лише до нього доторкнутися і ти помреш. Якщо речовина потрапить у море, то почнеться екологічна катастрофа. Погано, дуже, дуже погано. Чому ми не можемо підняти всі ці бочки. Їх дуже багато. У нас немає обладнання для такої масштабної операції. Морсе скільки ще протримується підпори? Максимум 10 діб. Це в найкращому разі. Не хочу казати дурницю, але по-моєму власник Дракен-Норс повинен щось зробити. Він мусить все витягти. Спочатку треба його знайти. Зазвичай у таких випадках власники прикриваються купою існуючих і неіснуючих організацій, щоб замести сліди. Я не можу знайти власника дракена. У тебе щось є? Поки що нема, але я ще пошукаю. Льовує мсьє Кусто. Сьогодні мені випала честь відкрити музей Середземного моря, але я з радістю доручаю вам почесну місію перерізати стрічку. Що це за цирк? Мсьє, вислухайте мене уважно. Підняти корабель це коштуватиме дуже дорого. Я повинен спочатку провести розслідування, а потім ще чекати, поки я вас прошу все зробити якнайшвидше. Боюся, що грецька влада не відразу відреагує на наше послання. Кожна наступна хвилина наближає нас до катастрофи. Жіку, ви не думаєте, що ми самі повинні пошукати власника? Його звати Тріандофілос. Він спеціалізується на перевезеннях промислових товарів і очолює справжню морську імперію. завдяки інтернету, Фуміко і Венсен змогли з ним зв'язатись Він живе ось тут. Ми майже сусіди. Ми знаємо, як його звуть, але це не означає, що він погодиться нам допомогти. Все одно це наша остання надія. Він ні в чому не відмовляє. Сподіваюсь, він і нам не відмовить. Подивіться на модель. Вона показує, як може поширитися трута у морі через підводні течії. Який жах? Цього справді треба боятись. Фоміко, що ти робиш? Я закінчила першу сторінку. Я вам зараз її відійшлю. Чому ми не можемо відразу повісити її в інтернеті? Треба дочекатися результату переговорів Жіка і Яніса. Це моя дочка. У неї за тиждень весілля. Ми її бачили на пляжі. Вона чудово плаває. Вона перемогла у багатьох змаганнях. Вся моя сім'я любить море, і море віддячує нам за цю любов. Саме завдяки йому я так розбагатів. Якщо це так, то може настала ваша черга зробити щось для моря? ці фото вам нічого не нагадують. Море сильніше, ніж ви собі уявляєте. Воно і не таке переживало. Мсьє тріандофілос. Якщо ці бочки вибухнуть, то середземномор'я помре. Чуєте, море загине. тут йдеться про токсичні відходи, а не природні катастрофи. Навіть не сподіваєтесь, що я почну просто так викидати гроші на дно моря. подумайте про вашу дочку. Вона буде приречена плавати у басейні з підігрітою водою. Не будьте дурним. Я не дозволю вам ображати мене у моєму домі. Забирайтесь геть. Це був капітан Кусто? Чого він хотів? Нічого важливого. Скажи, моя русаленько, ти вже вибрала собі весільний подарунок? Ваш сайт oh. уже готовий? Yeah. Так, але yeah, but... запишіть його на диск. Я повертаюся в Афіни. Yeah. Першим постраждає Егейське море, потім Адріатичне, а також побережжя середнього сходу. І в кінці отрутися береги Італії, Франції, Іспанії і Північної Африки. Ми це надрукуємо завтра на першій сторінці. Коста, зайди до мене. Ми змінимо першу сторінку. До речі, хто власник корабля? Тріандо Зачекай, Коста, я сам прийду. Сиди в кімнаті. Вибачте мені. Тріандо Філс всесильний. Можливо, йому належить і ця газета. То що? Ми звернемось до інших. Венсен був правий. Треба було повісити інформацію в інтернеті. Все б відразу запрацювало. Візьми диск. Ми йдемо. Залиште це. Я хочу подивитися. Мадемуазель, не бійтеся, ми цього не друкуватимемо. Якщо дозволите, я складу свою власну думку. Так, так. Звичайно. я щойно підписала контракт про ексклюзивні права на друк моїх весільних фотографій, і раптом дізнаюсь, що мій батько злочинець. ви впевнені, що саме йому належить цей корабель? Залиште мене, будь ласка. Я повинна зателефонувати. Рухайте. Okay, gars, вот так, хлопцы. Это? Все чудово. Yes. Уперед. Жік викликає каліпсо. Мы поднимаемся. Повторим. Мы поднимаемся. Якщо ми й далі так діятимемо, то ризик мене звичайно з такою технікою легко працювати. А що робитимемо з усіма бочками? Їх заберуть на хімічний завод для переробки. Тіандефілос витратив на це купу грошей, але все одно виграв, бо він продюсер фільму, який ми знімали про цю пригоду. Невже ти жартуєш? Мій батько, справжній ділок. Навіть я повинна була вести переговори. Ця операція мій весільний подарунок. Лені, це дуже красивий подарунок. Подарунок, за який вам подякує весь світ. найцікавіше Це, що те, що Філос непогано заробив на саморекламі. Тепер його всі вважають справжнім захисником природи. Це неправильно. Це зробив капітан Косто? Слухай, якщо нас все таки виключатимуть, жік зможе поговорити з директором? Годину тому ти називав його брехуном, а тепер вважаєш, що він може владнати всі світові проблеми. Купиш не купиш, а поторгуватись можна. Переклад Оксана Закарченко, режисер Віктор Демидик, редактор Марина Макарова, звукорежисер Нінель Форєва, текст читали Ніна Касторф та Микола Козій.